У радгоспі йде штучне запліднення корів. Ветеринар зі спеціальним шприцом і банкою сперми, не поспішаючи, обходить стадо. Закінчивши процес, він сідає у свій москвич, а рушити не може. Корови щільним кільцем оточили машину. Він сигналить, а жодної реакції. Тоді він опускає бокове скло і кричить: «Гей, ви! Пішли геть звідси!» І тут одна із корів з великими сумними очима просуває у віконце голову і сумно вимовляє: «А поцілувати?» Повзуть дві черепахи пустелею. Одна запитує: «А чи ожеледиця, чи що?» Ой, та ніби не схоже. Так а нахрена тоді стільки піску насипали? Потрапив чоловік у матрицю. До нього підходить негр в окулярах, простягає руки з пігулками в долонях і каже: «Ха-ха, якщо приймеш червону, то в тебе буде хер сорок сантиметрів. А якщо синю? Ой, та нафіга тобі синя? Ну, чоловік узяв червону, з'їв і вирубився. Негр, знімаючи штани: «Ха-ха-ха, я ж не уточнив, де він у тебе буде і чий він буде». Двоє підлітків розмовляють. Марійка: «Васю, а в тебе на мене стоїть?» Вася інтелігентний хлопчик, років п'ятнадцяти, поправляючи окуляри: «Знаєш, Маша, у мене зараз гіперкохальний гормональний вибух, і у мене стоїть навіть на лінолеум». Сидить сумний Емо в шинку перед кухлем пива. Підсідає до нього гопнік і, не питаючи, випиває пиво. Емо раптом заплакав. Гопнік роздратовано: «Хе-хе, чого ти скиглиш? Соплі тут розпустив». Та блін, день сьогодні фіговий. Хотів під поїзд – скасували. Хотів повіситися – мотузка порвалася. Хотів отруїтися, та ти, недоумку, пиво моє отруєне видудлив.